Вітаю, це Мильна опера. Все, що ви хотіли знати та боялись спитати про ваші улюблені серіали. Телеканал Netflix розповів, коли повернеться House of Cards. У терміновому повідомленні з Білого дому говориться, що прем'єра третього сезону політичної драми з Кевіном Спейсі в головній ролі відбудеться 27 лютого. Також стали відомі дати прем'єри і закінчення завершального сезону Park and Recreation. Комедія повернеться на NBC 13 січня. А вже 24 лютого глядачі побачать годинний фінал шоу. Starz тим часом показав тізер другої половини сезону Outlander. Серіал повернеться на екрани 4 квітня. А FX порадував черговим тизером The Americans – Американці. Прем'єра нового сезону шпигунської драми запланована на 28 січня. Виробництво серіалу «Костянтин» призупинено на 13 епізодах. Джон Костянтин потрапив у чистилище. Касти команди серіалу були проінформовані у п'ятницю, що канал припиняє виробництво по закінченню зйомок початкового замовлення на 13 серій. Костянтин залишається у своєму п'ятничному 10-годинному таймслоті на решту епізодів. На відміну від серіалу «Від А до Я» і Bad Jungle, які були де-факто закриті, Костянтин перебуває в очікуванні прийняття рішення про його продовження на другий сезон. У п'ятницю серіал показав свої кращі рейтингові показники після прем'єри, що безумовно змусить керівництво NBC гарненько подумати, перш ніж закрити вже третю за рахунком новинку цього сезону. Не зовсім ясно, що канал збирається показувати у даному таймслоті після того, як закінчиться Костянтин. Раніше у цьому таймслоті виходив Ганнібал, якого було продовжено на третій сезон. Окрім того, у NBC є ще три нових драми на міжсезоння – це Allegiance, Odyssey, Aquarius та мінісеріал The Slap. Костянтин був однією з трьох новинок сезону, заснованих на коміксах DC. Дві інші новинки «Готем» на Fox і The Flash на CW отримали замовлення на повні сезони. У поточному сезоні NBC замовив повні сезони процедурала Mysteries of Laura і комедії Marry Me. Далі у програмі Hulu допокаже селфі, сітком Тін Фей переїхав на Netflix та тизер новинки MTV. Решту епізодів селфі покаже телеканал Hulu. Про це у своєму твіттері повідомила творець шоу Емілі Капник. Серії будуть виходити по одній в тиждень, починаючи з сьогоднішнього дня. Нагадаю, що комедія з Карен Гіллан в головній ролі стартувала на ABC цієї осені і була закрита через низькі рейтинги. Також стало відомо про закриття іншої новинки драми Members Only. З нею канал прийняв рішення розпрощатися ще до виходу в ефір. Набагато більше пощастило комедії «Крістелла». Вона отримала замовлення на повний сезон із 22 епізодів. Новий сітком Тіни Фей «Unbreakable Kimmy Schmidt» ще до прем'єри переїхав на Netflix, заодно отримавши продовження на другий сезон. Спочатку проект з Елі Кемпбелл, яку ми знаємо із серіалу The Office, у головній ролі, був замовлений телеканалом NBC, але канал від нього відмовився. Нагадаю, що така ж доля в цьому році спіткала інші проекти, а саме Emerald City і Mission Control.
Новини від телеканалу USA Network наступні. У січні в ефір повернуться відразу два серіали. Старт нового сезону комедії Sirens відбудеться 27 числа. У ньому буде 13 епізодів. А 28 січня розпочнеться показ другої половини четвертого сезону Suits. Настають зміни в касті Mindy Project. На початку наступного року шоу покине Адам Палі. У контракті актора обумовлена участь усього лише у 13 епізодах поточного сезону. Телеканал MTV показав перший тизер своєї новинки Eye Candy. Прем'єра шоу запланована на 12 січня. Це всі новини серіального життя, які ми підготували для вас на цьому тижні. До зустрічі на цьому ж місці у той самий час на телеканалі Новин 402.